Дібрейшого, дібрейшого дня, друзі, знову до новиночок. Дивіться, дуже крутезна пропозиція машиністам, трактористам, е, хто плаває на лодках, на моторних е, човнах. Дивіться, друзі, дуже крутезна новиночка. Насос для перекачки топлива, або топлива, або водички, можна спирт, ну в кого що є. Жидкості, одним словом, жидкості. Качає, друзяки, тридцять літрів в минуту, дванадцятивольтовий, є наклемники. Зараз покажу, як оця апаратура виглядає. Так, друзяки, що входить в комплект? По-моєму, п'ять чи шість метрів шнура, потім отакий выключатель, ну так можна виключати його, не обов'язково знімати з акумулятора. Потім отакі гарні наклем, нак- наклемнички, діаметр п'ять, п'ять, е, п'ятдесят міліметрів, п'ять сантиметрів. Отакий, друзі, фільтр. Ви представляєте, ну, дуже крутезний дванадцятивольтовий насосик. Це, ну, тридцять літрів. Ви, ви розумієте, що яку це кількість за копійки денег отакий насос, друзі. Це не кожного є такі позиції крутезні по такій клас- класнючій ціні. Так що для замовлення, поки є в наявності, пишемо в Viber, Viber, замовляємо. Всім гарного дня, мирного неба, на зв'язочку.